Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний рецепт, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно дві цибулини. У мене синя, можна взяти і звичайно білу. Цибулю будемо нарізати на кружечки. Дивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Зворотній зв'язок – це дуже класно, тож напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім дякую! Тепер будемо роз'єднувати цибулеві кільця. Тепер нам буде потрібна сковорідка. На дно сковорідки будемо викладати цибулеві кільця, робити з них таку подушечку. Сковорідку відкладаємо і будемо нарізати помідорчик на кружечки. У мене один помідорчик більший. Тепер помідорчик ми вже нарізали, будемо з одної сторони нашої сковорідки викладати помідор. У мене сковорідка 26 см. Друзі, якщо ви зайшли вперше на канал, то підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, дякую. Тепер нам буде потрібна картопля. У мене 3 менших картоплини, можна і 2 більших. Ще один важливий момент. Якщо у вас сковорідка більша, то порцію збільшуємо. Збільшуємо картоплю, помідор та цибулю. Картоплю також нарізаємо на кружечки. Тепер знову беремо сковорідку, з іншої сторони сковорідки будемо викладати картоплю. Цей рецепт дуже класний, він підходить і для ситного сніданку, обіду та вечері. Всім смачного, хто їсть. Будемо трішки додавати олії. Зараз починаємо вже готувати заливку. До заливки нам буде потрібна зелена цибуля, трішки нарізаємо. Також нам буде потрібно ще кріп, небагато. Нам потрібно трішки солодкого перцю, у мене грам 20. Будемо нарізати дрібніше. Пишіть в коментарях, чи любите ви рецепти з картоплею і як часто готуєте, і що саме. Друзі, тепер беремо 2 яйця. Якщо у вас сковорідка більша, то яєць беремо більше, 3-4. Збиваємо вінчиком і додаємо спеції за смаком. Зі спецій я буду додавати тільки орегано. Туди ж додаємо нашу зелену цибульку з кропом і будемо добре перемішувати. Також сюди будемо додавати сметани 3 столових ложки. Сюди додаємо ще солодкий перець, перемішуємо і наша заливка вже готова.
Тепер виливаємо нашу заливку рівномірно на овочі. Будемо готувати на середньому вогні 20-25 хвилин під кришкою. Ще нам потрібно сиру 20-30 грам, натираємо на терці. Готуємо, щоб наша картопля вже була м'ягенька. Давайте подивимося, в мене пройшло 25 хвилин, наша картопля вже м'ягесенька. Все, наша страва готова, будемо зараз смакувати. Ще також буде потрібно посипати зверху трішки сиром. І за смаком також посипемо ще трошки кропчиком. Накриваємо кришку і готуємо ще 2-3 хвилинки. Наша смакота вже готова, аромат на весь дім, ну що ж, будемо смакувати. Це приготувалось просто ідеально, картопля м'ягесенька. Ну що ж, всім, хто їсть, всім смачного. Дуже смачний рецепт, рекомендую всім, швидко, смачно та просто. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім па-па-па-па, миру та спокою всім нам. Всім дякую за ваші перегляди. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі.